Вітаю вас, панове! Уявіть собі таку ситуацію, що під час відступу частин Збройних сил України, які захищали Авдіївку, відступу, що розпочався приблизно о 2 годині ночі 17 лютого, якийсь громадянин України випадково дізнався про цю подію і опублікував про неї новину на своїй сторінці Фейсбука рівно о 2 годині ночі чи за 2 хвилини, тоді, коли тільки-но розпочався відступ наших воїнів. Як ви думаєте, чи зійшло б йому це з рук? А чи може СБУ все ж відкрили кримінальне провадження проти цієї особи? На мою думку, обов'язково б відкрили. І справа не в тому, що ворожа розвідка якимось чином змогла б вийти за ці 8 годин на сторінку цього пересічного громадянина України, якого ніхто, власне, й не знає, окрім його знайомих та друзів по соціальних мережах. Скоріше за все, такої випадковості ніколи б не сталося, і ворог не встиг би скористатися із цієї інформації. Але для СБУ це було б принципово відкрити кримінальну справу проти цієї особи. Тепер ще одне подібне запитання до вас. Як ви думаєте, чи не стежить російська розвідка протягом 24 годин на добу за публікаціями головнокомандувача Збройних сил України на його офіційній сторінці Фейсбука? Очевидно, кожен з вас каже, що таки стежить. А я додам, що в Москві є люди, які нічого не роблять іншого, окрім стежити за цією сторінкою протягом 6 годин на добу на одну особу і отримують за це дуже солідну зарплату. Саме тому, коли ця сторінка головнокомандувача Збройних сил України належала Валерію Залужному, на ній не було жодного повідомлення про дії підрозділів Збройних сил України, синхронні до цих повідомлень. І тим більше не було жодного синхронного повідомлення про переміщення наших військ. Але головком нещодавно змінився, і з того часу минуло лише якихось 9 днів, а все вже на цій сторінці помінялося. І не лише фото власника.
І ті дії, за які пересічний громадянин України заплатив би кримінальним провадженням на свою особу з боку СБУ, зовсім безкарно чинить головнокомандувач. Як бачите це на скріні, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський опублікував на офіційній сторінці головнокомандувача ЗСУ, яка ще 10 днів тому йому не належала, а тепер належить, таке повідомлення. Прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста. Відхід підрозділів Збройних сил України з Авдіївки на той час лише розпочався. Принаймні попереду залишалося ще 8 годин відступу, під час якого наші воїни перебували у великій небезпеці, адже виходили вони з напівоточення, і ворог мав можливість без проблем застосувати проти них перехресний вогонь. Невже ви думаєте, що протягом 8 годин було б важко такий вогонь скоригувати? Якщо так думає хтось, то він помиляється, оскільки такий вогонь справді був скоригований. Звичайно, деякі деталі цього відступу ще не публікувалися, і я достеменно не знаю, як все це відбувалося, наскільки посилився обстріл і яке число жертв серед наших воїнів виявилося в результаті цього відступу. Знаю лише одне. На війні не буває виходу із напівоточення без таких жертв. І знаю, що обстріл був дуже інтенсивним. І також знаю те, що чим раніше дізнається ворог про такий відступ, тим раніше він зможе організувати посилений обстріл відступаючих, які опиняться в цей час на голій рівнині. Якщо знаю це я, людина, яка не закінчувала жодного військового закладу, то тим більше це мала знати б особа, яка закінчила 3 військові вищі заклади, один у Москві і 2 в Україні, причому 2 останні із відзнаками, і в короткий термін, за 7 років 2 заклади, що було б можливо лише для дуже здібного студента. Говорю це про Олександра Сирського, якого вважають дуже хитрим і навіть підступним стосовно ворога полководцем. А якщо вірити нашим неопозиційним засобам масової інформації, то просто генієм військового мистецтва.
Уявіть собі, що якогось подібного до цього прорахунку в стратегії припустився Наполеон Бонапарт, ще один геній військового мистецтва. Причому припустився такого прорахунку в перші дні свого командування військами Директорії. Чи увійшов би він, панове, в історію взагалі якимось іншим чином, як лише з реноме найбільшого в історії полководця бездари? Проте сказане зовсім не свідчить про те, що я Сирського вважаю бездарою. Зовсім ні. Я віддаю йому належне як талановитому воєначальнику. А цей випадок, він є дійсно випадком, прикрою випадковістю, пов'язаною із візитом Зеленського та Єрмака до Мюнхена. Були б вони в Києві, нічого подібного не сталося. Принаймні, я так думаю. Сирський би просто повідомив їх про відступ підрозділів Збройних сил України із Авдіївки. Йому б не було необхідності публікувати про це новину в Фейсбуці з таким поспіхом. Ви скажете, а чому ж він до них не зателефонував? А хто вам сказав, панове, що не зателефонував? Як може головнокомандувач ухвалювати таке рішення, якщо тільки він сам його ухвалив, а не його поставили перед фактом? І не повідомити про це Верховного головкома? Звичайно ж, телефонував. Але ось проблема. Справа в тому, що у Мюнхені в Андрія Єрмака відсутні деякі важелі управління нашою країною. І Сирському, очевидно, сказали: негайно опублікуй у Фейсбуці. А не виконати наказ зверху він не може. Не така він людина, яка не буде виконувати сумнівні накази зверху. На те його, власне, й поставили на це місце, аби він ці накази виконував. Іншого пояснення я просто не знаходжу. Адже логіка говорить про те, що Сирський міг взяти на себе таку відповідальність за цю публікацію лише в одному випадку, якщо він виконував наказ згори. І коли згодом йому довелось би постати перед судом за ці дії, то він би був виправданим, позаяк новий закон про посилення військової дисципліни вимагає від військових виконувати всі накази своїх командирів під загрозою досить жорстокого покарання. А тим часом єдиний командир над Сирським – це Зеленський.
Ви скажете, що я, мовляв, помиляюся, і Зеленський сном і духом нічого не знав про цю публікацію Сирського. Так і скажуть фанати Зеленського. А це ми побачимо, панове, знав він чи не знав. Адже у тому випадку, якщо Сирський зробив це на власний розсуд, тоді Верховний має змістити його зі займаної посади в триденний термін, тим більше, що Залужного він перед цим змістив без жодної об'єктивної причини. Плюс мав би доручити СБУ завести кримінальне провадження проти Сирського, адже останній не Баканов, не друг дитинства, тож і церемонитись із ним немає особливих підстав. Якщо ж Верховний цього не зробить, то обов'язок СБУ все одно розслідувати цю справу і з'ясувати, хто віддав наказ Сирському зробити відповідну публікацію. І якщо дійсно Сирський виконував наказ від когось із Офісу президента, а таке також могло б трапитися, тоді в обов'язок СБУ входить затримати цю особу і обмежити її свободу до закінчення слідства. Зрозуміла річ, панове, що нічого подібного не станеться. Більше за те, боюсь, що в практику увійдуть тепер такі публікації у соцмережах, синхронні до переміщення наших військ. Адже президенти з Єрмаком надто вже полюбляють подорожувати. Крім того, зовсім інше питання про те, що відступ із Авдіївки відбувся у свинячий голос, тобто із великим запізненням. Як відомо, Залужний давно настоював на тому, аби вивести наші підрозділи з цього містечка, де чисельна перевага ворога 1 до 7, а перевага в артилерії щонайменше 1 до 10. Але було політичне рішення Верховного утримувати позицію аж до того часу, коли без значних втрат стало неможливим звідти вийти. Така ж ситуація була раніше і в Бахмуті. Складається враження, що Верховний просто експериментує, аби набути військового досвіду. Проте усі ці дитячі експерименти мають дуже дорогу ціну для нашого народу – тисячі людських життів.